Бісить, коли так роблять. <laughs> Ставте плюсики, якщо теж впізнаєте себе. Голосно розмовляти по телефону у людному місці, коли твою розмову не хочуть, але чують усі. Коли людина, яку я зовсім не знаю, пише мені одразу голосовими повідомленнями. Вам на замітку, я їх не прослуховую. Коли викладають фото з хлопцем, чоловіком або дитиною і ліплять на обличчя смайлик. Це, напевно, щоб не наврочили, але я вам відкрию таємницю: якщо ви в це вірите, то наврочать і без фотографії. А по великому рахунку ваш чоловік і дитина нікому не цікаві, тому можете розслабити. Слухати музику або дивитись відео гучно у людному місці без навушників. Коли люди кажуть "крайній", а не "останній". Коли консультант в магазині одразу підходить, а потім ходить за тобою по усьому магазину. Я одразу виходжу. А ще бісить, коли люди виправляють тобі слова. Мені б і в голову не прийшло підійти до людини, виправити те, як він каже, розказати, на якій мові йому розмовляти, що йому слухати, що йому вдягати і так далі. Навіть якщо мені це не подобається, це моя особиста проблема. Знайдуться ті, хто скаже: "Так ти ж нам нав'язуєш в своєму блозі свої ось ці сексистські і так далі". Нагадаю, це моя сторінка, і на своїй сторінці я буду транслювати свої цінності. А якщо вас це не влаштовує, то у вас є вибір не дивитись і жити далі зі своїми цінностями, до яких мені нема ніякого діла.